Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас трошки непогода після обіду, коли ми виїхали на дачу, тому я вирішила посадити кавуни на розсаду. Ми через розсаду вирощуємо вже багато років кавуни, потім висаджуємо на город на плівку. Плівку білу розстеляємо в якості мульчі. Були роки, що ми ставили капельну стрічку під плівку, а було так, що ціле літо дощило і ми нею не скористалися, то на другий рік вже й не поставили. Поливали трошечки зверху або не поливали. Корінь кавун пускає великий. Ми коли садимо їх, заправляємо ямки перегноєм і льємо десь літрів 15 води. Вона туди входить і йому вистачає. Сьогодні ще посіяла на городі редьку, редіску таку 18 днів. Я її ніколи не висаджувала. Завжди стараємося гібриди, тому що з'їдає блоха. Ми садимо під агротканину або в тепличці. Ну, цього року попробую. Посипемо попілом, бо якимись препаратами обробляти не будемо. Ну, кавуни ми сіємо з року в рік одні гібриди, уже перевірені сорта. Ми сіємо леді, нам дуже подобається, трофі. Це в цьому році будемо сіяти, ну це перевірені сорти. Сіємо ще крізбі, Монтана, дуже хороший сорт, але в цьому році ми вирішили садити трошки поменше, то досить цих двох купили. З минулого року залишилися кітановські під номером 695, трошки витерлося 695 чи яка КС. Ми не позначували того року, де вони були того року, у нас був якийсь не дуже добрий урожай, то сказати не можемо. Ну, ще в мене є шейні, характеристики хороші, але в минулому році вони не зійшли. Господарка магазина казала, що не було нарікань на це насіння. Ну, попробую ще цього року висіяти їх окремо і побачу, чи зійдуть. Ну і з дині ми також садимо через розсаду.
Сіяли ми різні сорти, але саме краще себе зарекомендував Амал. Ми також його через розсаду і висаджуємо на плівку також. Але дині я буду висівати трошечки пізніше, диня сходить швидше. Ну і посію сьогодні в тепличці огірки вже. Висіваємо ми ось такі стакани, грам 400 десь тут. Землю заправляємо, як і під розсаду. Під низ я додала з города з перегноєм, а зверху трошки лісова і була в мене покупна. Пролили сьогодні, таке ще ми не робили перший раз. Я підживлювала розсаду вдома янтарною кислотою. Залишився у мене маточний розчин, і я вирішила підлити, пролити цю землю. Побачимо, що вийде. Такий буде в нас експеримент. Я думаю, що це не завадить, а навпаки. Ну і починається в нас уже підготовка до Великодня. Сьогодні я спекла вже колбасу домашню. Ми це робимо за традицією, як наші батьки робили кожного року. У нас там є такі страви, те, що з року в рік ми звикли, і нам здається, що Великдень не Великдень, як немає паски, крашанок і печеної бабки, це не свято. Так що потихеньку у четвер вже будемо пекти паски, красити яйця. У нас пройшов хороший дощик. Зупинився, я думаю, що так не дуже надовго, бо хмари, але пташечки вже ожили. Я забігла в теплицю, зараз посію огірочки. І на цьому сьогоднішній день буде закінчуватися. Тепличка у нас невелика. Я буду сіяти лише в цій стороні лівій. Вона тут чуть-чуть, ця полоска ширша. Десь виходить рядочок метра півтора. Буду ставити 4 чи 5 зернин. Я буду сіяти ніборі, еколь, амур і бетіну. У мене є розсада, чуть вона потягнулася в квартирі і ще не випустила третього листочка.
З бетіни 5 штучок і є 3 міртуса. Ну, я їх висаджу чуть пізніше. Ми тепличку заправили перегноєм. Осінню ми сіяли гірчицю, як сидерат, перекопали, залили хорошо з весни, так що вологи вже тут досить. Я роблю рядочки, щедро посипаю попілом і розкладаю десь сантиметрів 30-40 між рослинками зернятка. Підписувати я не буду, я їх буду садити в алфавітному порядку. З дальнього куточка почну амур, еколь, ніборі і на початку, тут де більше сонця світла, посаджу бетіну, вона рання. А закінчу цю полосочку трьома кущами помідор. У мене є піконет, дуже ранній. Ось, кавуни пристосували поки що ось так. Постелили підложку і накрила плівочкою. Редиска теж почувається тут гарно, цибульку на городі вже підростає, так що ми цю приберемо швидко. Помідори теж піднялися і вже почали гарно рости. Отаким методом я вирощую вже кілька років капусту. Дуже вона гарна і виходить міцна розсада. Її можна винести на вулицю і занести. З парником трішечки проблемніше. Ну і цибулька нормальна. Я думаю, що після Великодня будемо її вже висаджувати. Ось такі огірки. Чомусь я їх не вмію вирощувати розсадою, але щось вийде. Винесли сюди, тут буде прохолодніше. І капуста. Та, що була в квартирі, теж не дуже мене радує. Схоче, хай виживає. Трішечки ось це я ранню спікірувала, і щось вона трошки прижурилася. Нічого, може тут прохолодніше, відійде, не відійде, то більше я її вирощувати не буду.
Дощик пройшов у нас гарний, не знаю, коли ми вже в город увійдемо, але рослинки всі після дощу повеселішали, підняли голівки, квіти цвітуть, уже починає розцвітати нектарин у нас ось там дерево є. На перший погляд воно дуже сильно обрізано, але це добре і врожаю там буде достатньо.